Тривала та складна пожежа. У селі Рибне Ямницької тергромади вогнеборці впродовж ночі ліквідовували полум'я на полігоні твердих побутових відходів. Загоряння виникло увечері 10 серпня. Площа пожежі складала 1000 метрів квадратних.
Пожежу було локалізовано о 22:47, а вже о 6:04 вдалося дану пожежу ліквідувати. Причину пожежі наразі встановлюється, постраждалих немає. До ліквідації даної пожежі було залучено 32 рятувальники та 11 одиниць техніки. Також здійснювався повітряний моніторинг за допомогою безпілотного літального апарата. На місці події працювала мобільна оперативна група Головного управління ДСНС в області. Пожежі на полігонах твердих побутових відходів належать до найбільш складних і тривалих, а гасіння ускладнюється великим пожежним навантаженням, сильним задимленням з виділенням шкідливих токсичних продуктів горіння та небезпекою для самих рятувальників, яка може бути спричинена як зсувами, так і значними прогарами.
До слова, цьогоріч це вже третя пожежа на міському сміттєзвалищі.